У Сумах через інтенсивні опади та проблеми з відведенням води утворилися справжні озера на дорогах та прибудинкових територіях. Найбільше постраждали мешканці приватного сектора. Люди скаржаться на підтоплення дворів, будинків та погребів. Питання ліквідації надзвичайної ситуації перебуває на особистому контролі виконуючого обов'язки сумського міського голови Артема Кобзаря.
Шановні сумчани, опади, які не припинялися, в поєднанні з талим снігом, створили надлишок вологи. Е, Також замерзший ґрунт не пропускає воду. Е, На місці працюють комунальні підприємства, також е, співробітники Д С Н С, задіяна максимальна кількість мотопомп, які займаються відкачкою води.
Підтоплення територій фіксують не тільки в Сумах, а й в інших населених пунктах області. Із вечора неділі п'ятнадцятого лютого комунальні служби і рятувальники цілодобово працюють у посиленому режимі, аби відкачати воду на проблемних ділянках та допомогти мешканцям.
На даний момент в різних частинах Сумської області співробітники Д С Н С працюють над тим, аби ліквідувати наслідки підтоплень. Допомогу ми надаємо як в житловому секторі, так і в навчальних закладах. Відповідні роботи проводяться в містах Суми, Ромни, Охтирка, Тростянець, Липова Долина, Лебедин, а також населені пункти Сумського району. Перші виклики нам почали надходити ще ввечері п'ятнадцятого лютого, і вже з того моменту ми починали працювати. Працювали впродовж всієї ночі, працюємо і сьогодні вдень. Відповідні роботи щодо ліквідації наслідків підтоплень проводяться спільно з працівниками комунальних служб. Роботи тривають.
Вони молодці, вони молодці, все викачують, мокрі. Он, подивіться, які вони мокрющі, бідні. З восьми утра. І вже, подивіться, три часа це десь.
Угу.
Так що трудяться хлопчики. Спасибо, спасають.
Дякую всім комунальним службам, також працівникам Д С Н С, які займаються ліквідацією наслідків надзвичайної ситуації. Всі служби працюють в посиленому режимі.
На Сумщині станом на сімнадцяту годину понеділка, шістнадцятого лютого, загалом до ліквідації наслідків підтоплень було залучено тридцять дев'ять одиниць спеціальної техніки та сто п'ятдесят чоловік особового складу Д С Н С України.